Максим Миколайович, вітаю вас з перемогою. Дякую. Після двох матчів без перемог сьогодні команда повертається на переможний шлях проти дуже непростого суперника, одного із лідерів. Ваші враження по матчу, завдяки чому вдалося сьогодні перемогти 2-0?
Ну, я хочу в першу чергу подякувати нашим захисникам, захисницям, які боронять наш спокій. І завдяки цим героїчним людям ми мали змогу сьогодні грати гру. З приводу матчу, да, знаєте, дуже хотіли сьогодні перемогти, тому що, ну, там, Колос, да, там, це один із лідерів чемпіонату. І скажу так, що, знаєте, там, для мене, як для тренера, сьогодні налаштовувати команду сильно не, ну, там, не треба було, не потрібно. Да? Там хлопці були самі мотивовані, тому що, правильно ви кажете, ми там з лівим берегом дуже погану гру по якості зіграли, да? Там зіграли в нічю. Перед цим втратили важливі очки з Локомотивом, і сьогодні хлопці хотіли перемогти. Незважаючи на те, що ми грали з лідером сьогодні, налаштування було тільки на перемогу. В принципі, як і в кожному матчі. Розбирали суперника, тому що, ну, давно цю команду знаємо, багато з ними матчів проводили, знали, що у них дуже сильний центр поля, який веде в них гру. І я рахую, що сьогодні ми створили хорошу протидію цьому. І, ну, моя думка особисто, що сьогодні за рахунок того, що ми створили цю протидію, є такий у нас сьогодні результат, тому що нивелювали їх сильні сторони і добре зіграли. Ну, і я рахую сьогодні, там, напевно, так ми також з тренерським штабом вже розмовляли після гри, що, напевно, по якості взагалі це одна, напевно, із найкращих ігор, яку ми провели в другій лізі. Хороша самовіддача, хороша гра. Нарешті там почали виконувати те, що ми і хочемо бачити від наших футболістів. І от знову ж таки, да, там, в чому ми знову там зрозуміли, да, там, що коли ми граємо свій футбол, результат приходить. І сьогодні ця гра, вона це показала. Тому я вдячний і нашим футболістам сьогодні, нашому тренерському штабу, всій нашій адміністрації, президенту, тому що мотивація сьогодні у нас була хороша. І, ну, всіх вітаю з перемогою.
Фактор Бабійчука. Сьогодні таке враження, кураж спіймав, відбитий пенальті. Ось наскільки можна вважати це одним з таких ключових поворотів, який команду десь зарядив і дав цей імпульс?
100%. 100% це був переломний момент. І я в роздягальні в перерві про це і сказав, що це ми або заберемо сьогодні цю гру, або, ну, іншого ми не розглядали. Да, там, і так і вийшло. Да, там, що це такий перелом був для нас підйом, для них навпаки. Да, там, ми на цьому зіграли, забили. І скажу так, що там іще в другому таймі, там, після другого забитого голу, іще могли реалізувати один-два голи, але, на жаль, десь майстерність підвела. Але да, наш тренер по воротарям сьогодні показав чудову гру. Знову ж таки, це не просто там Ми розбирали команду суперника, знаємо, хто у них виконує пенальті, як виконують, тому це його заслуга сьогодні, його майстерність. От, тому Миколайович молодець, справився зі своєю роботою сьогодні дуже добре.
По кадровій ситуації сьогодні Газело повернувся, вже в заявку потрапив. Богдан, наскільки я розумію, що відновлюється. Ось можете якусь свіжу інформацію дати.
Знаєте, не хочеться загадувати, да, там, тому що ми вже раділи, там, що у нас Тоха повернувся, потім, там, грубо кажучи, там, під кінець тижня він знову вибув. Так само за Юру, да. Він, слава Богу, повертається. Цілий тиждень зараз відтренувався. Звичайно, там йому поки трошки важко там функціонально, але все одно він вийшов і я рахую, сьогодні по грі він дуже додав нам також. Тому, знаєте, зараз у нас така ситуація кадрова, що ми <laughs> на кожного футболіста молимося, можна так сказати, да, там, і, знаєте, як ходимо, ну, там, навколо їх крутимося, да, там, щоб їх поскоріше повернути. І да, Юра нарешті повернувся, скоро має повернутися Антон.
Дякую вам за коментар, успіхів в наступних матчах. Вітаю вас з перемогою. Дуже такий непростий поєдинок, напевно, проти одного із лідерів. І ваші дії сьогодні теж багато в чому повпливали на фінальний результат. Як вам загалом гра, як вам емоції від сьогоднішнього матчу?
Ну, по-перше, дякую за привітання. Дуже важка гра, бо, на мою думку, це сама сильна команда нашої ліги. Мої хлопці, вся команда. Ну, можна сказати, що я зіграв добре, а хтось ні. Я відбив пенальті, а потім за 5 хвилин промахнувся, мене Дебелко підстрахував. Тому всі молодці.
По пенальті, коли Недоля взяв м'яч, я одразу в мене це, знаєте, паралель, що ви в дружбі разом грали, і я чомусь подумав, що, можливо, ви і пенальті тренували. І розкажіть, знали, куди буде бити суперник, чи вгадували, як це відбувалося?
Ну, по-перше, він постійно бив в інший кут на тренуванні. Я думаю, що він теж про це думав, що я то знаю, куди він буде бити. І вирішив поміняти. І перед цим він бив пенальті в свій улюблений кут, в інший, і не забив. Після цього бив в інший, забив і, ну, можна сказати, фарт.
Така ментальна боротьба була, мабуть, між вами.
Ну, трохи є.
Чи спілкувалися після поєдинку, перед поєдинком, тому що там з Казаковим разом грали?
Не довелося.
По атмосфері зараз, як хлопці, який настрій, тому що ви один із лідерів, і ви відчуваєте, напевно, цей нерв, який в команді, тому що два матчі попередні не перемагали, і ось сьогодні такий результат.
Важко тримати на протязі всього сезону такий настрій, ментально сильний. Десь іде в нас просадка, бо дуже молодий колектив. Ну, дуже молодий. І ну, ми і з тренерами, і футболісти самі розуміють, що це потрібно, це наша доля, це наше життя, і ніхто за нас не буде вирішувати це на полі і на полі на тренуваннях. Тому всі так разом до цього йдемо.
По вашій ролі в команді, ви як граючий тренер, розкажіть, які особливості, чим відрізняється ваша робота всередині колективу? Тому що з одного боку ви як тренер, десь, можливо, треба і напіхати, а з іншого боку, ви як і футболіст. Ось розкажіть про специфіку вашої ролі.
Відразу хочу сказати, що якщо хтось хоче повторити, це дуже важко. Ну, дуже важко, це багато таких завдань на мене лягає. Це я не жалкуюсь, не подумайте. На тренуванні я спуску не даю. В ігрі теж. Ну, в ігрі я їм дозволяю. Я кажу, в ігрі я не Миколаєвич, я Макс, тому що ми на полі робимо одну справу. Але все одно десь рамки на тренуванні, в автобусі, в биту, мені потрібно з ними вистраювати. Це покоління, нічого поганого про них не скажу, але в них дуже швидко стираються ці рамки. Тому десь приходиться, як говорив Кварцяний, скіпідара давати.
Супер, дякую вам за коментар. З перемогою ще раз.
Все, дякую вам, дякую.
Доброго дня. Такий поєдинок дуже непростий для вашої команди. Сьогодні поразка. Як ви вважаєте, чому не вдалося сьогодні зачепитися за позитивніший результат і як загалом вам гра вашої команди?
Не хватило забитих голів, але вважаю, що для вболівальників, котрі прийшли, то було дуже цікаво, то і моменти в одні ворота, інші, і пенальти не реалізовані, потім в інші ворота. Ну, для вболівальників, я думаю, гра вийшла, цікава була для мене. Ну, зрозуміло, що хотілося б трішки, трішки попереду такої, знаєте, агресії не хватило нам, бо були моменти, коли могли накривати суперника на їх половині, і це розбирали, казали, але трошки не хватило нам агресії такої, якої би принесла нам би результат. Впереді не вистачило, а ззаді получили контратаку з кутового, і другий теж саме. Тобто, ну, трошки не вийшло, але що зробити? Це футбол, це емоції, і це те, що я хлопцям сказав, через це їм теж треба і всім нам пройти, бо добре, коли ти виграєш, там і на 90-й хвилині забираєш ігри. А бувають такі ігри, начебто ось-ось, але по кінцівці ти не маєш нічого, але це треба пройти, бо якщо ти це не прочувствуєш, далі буде тяжко. Тому йдемо далі, працюємо далі, і в понеділок нас гра, і часу на щось там, щось горювати у нас немає, тому Будемо готуватися далі.
Такий момент неприємний дуже для одного з ваших лідерів, Артем Недоля, такий збіг обставин, що він і не реалізував пенальті, потім порушив правила, ось якось підтримали, які слова казали йому.
Ну, звісно, підтримали. Це, знаєте, гру програє не один футболіст. Да? Буває помилки, зрозуміло, там і результативні помилки, але один футболіст не може програти гру. Тобто десь один помиляється, команда допомагає, ці помилки закриває. Але сьогодні так вийшло, що він не забив там пенальті. Ну, це, знаєте, як збіг обставин, і йому теж треба через це пройти, бо не завжди все там виходить. Але я думаю, він хлопець такий сильний, тому в роздягальні теж там підтримали, і думаю, що наступні ігри там не буде питань.
По турнірній таблиці така боротьба дуже цікава розгортається за перші дві сходинки. Як ви оцінюєте зараз перспективи вашої команди і що можете сказати ось про майбутні матчі, які у вас думки?
А майбутні матчі нам, знаєте, кожну гру треба вигравати, щоб там <laughs> йти далі і вище, і вище. Тому цікавіше, що є конкуренція, є боротьба, і для того ж болівальника цікаво дивитись на турнірну таблицю, що ось-ось-ось десь хтось рядом, там якась поразка, він вже відкочується. Але я думаю, тим цікавіше ця боротьба, і вона загострюється. І тому, але кожна гра за кожного суперника дається ті ж 3 очки. Тому ще в нас є 3 гри, тому треба їх вигравати, щоб далі з веселим настроєм далі йти.
Дякую вам, бажаю вам успіхів в наступних поєдинках.
Дякую, дякую, дякую. Все.